Війна проти кліщів. У Кропивницькому комунальники обробляють парки та сквери від шкідників, щоб не кусали людей. Після школи юна кропивничанка Заріна з мамою поспішають на прогулянку у парк. Від густих галявин тримаються подалі. Минулого року тут дитину вкусив кліщ.
Я прям коли ходила, прям бачила їх. Я сіла на коврик, а там все одно вони залазять на коврик, залазять, залазять. Я встаю, кажу, побігла до мами і кажу: "Мамо, я не хочу тут бути, тут багато кліщів".
Мама Заріни згадує, кліща виявили вже вдома. На нозі в доньки помітила підозрілу чорну цятку. Зрозумівши, що присмоктався кліщ, негайно видалила його.
Думала, що щось чи пристало, чи якась соринка, а виявилось, що це кліщ. Після того, як ми вийняли, ми консультувалися з нашим сімейним лікарем. Вона порадила спостерігати, якщо будуть якісь почервоніння, то звертатись в лікарню. Але ми провели дезінфекцію і ніяких симптомів більше не було, і ні почервонінь, тому минулося.
У таких ситуаціях не варто зволікати, це може мати серйозні проблеми для здоров'я, наголошують медики. Кліщі переносять 150 небезпечних інфекцій, зокрема й хворобу Лайма, яка вражає критично важливі органи, а іноді навіть викликає інвалідність.
Якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування він буде мінімальним. Але якщо такий інфікований кліщ перебував до 3 діб, то вірогідність інфікування наближається до 100%. Зазвичай з'являється на місці укуса припухлість, біль, потім може бути утворюватися через декілька днів червона папула, тобто таке червоне п'ятно із чіткими краями. Звичайно, людина відчуває загальне недомагання, підвищення температури, слабкість, ломоту у всьому тілі.
На аналіз кліщів доставляють у лабораторію особливо небезпечних інфекцій. Тут фахівці досліджують, чи є кліщ збудником лайм-бореліозу чи інших хвороб.
В цьому році ми вже дослідили 108 кліщів. Коли до нас приносять на дослідження, кліщі живі, потім ми їх робимо з них мазочки. За даним мікроскопом ми визначаємо вид кліща, до якого виду він відноситься, а за темнопольним мікроскопом ми дивимося вже дослідження кишківника кліща, чи знаходяться у нього там борелії.
Від початку року вже у 5 людей лікарі діагностували хворобу Лайма. З квітня по жовтень, поки тепло, кліщі особливо агресивні. В цей період зі скаргами на укуси до лікарень черги пацієнтів.
Кліщі ховаються у траві. Через крихітні розміри виявити їх доволі важко. Тим паче під час укусу кліщ виділяє спеціальний анестетик. Тому болю людина просто не відчуває. Відтак медики радять під час прогулянки оглядати тіло кожні 2 години, щоб не постраждати. Аби кліщі не розмножувалися навесні, комунальники проводять акарицидні заходи. Від шкідників обробляють зелені зони, де полюбляють відпочивати містяни. Для цього використовують спеціальні хімікати, які не шкідливі для довкілля, проте смертельні для кліщів.
50 грам на 10 літрів води йде, його розчиняють. Потім в розпилювач і бризкаємо. Не знаю, чи вони подохнуть, чи ні. Ну, должні. <laughs>
Розчин розприскують за допомогою парогенераторів. Дезінфекцію комунальники здійснюють у засобах захисту.
Костюм специальный, респиратор и очки.
Костюм спеціальний, респіратор та окуляри, щоб не потрапляла отрута.
Не попадали яды.
Закривається все повністю, щоб не вдихати. Заливається отрута, заливається вода, подається тут газ, відкривається, йдемо, оприскуємо.
Подается здесь газ, открывается. Сразу навряд ли убиваем, но постепенно видно.
Одразу навряд чи вбиває, але поступово. Вочевидь, вони вдихають і повільно потім помирають.
Они вдыхают и постепенно помирают.
За робочу зміну комунальники обробили від кліщів 4 гектари території. Містяни задоволені. Тепер, говорять, на природі відпочивати буде спокійніше і людям, і тваринам.
Ставимося позитивно, тому що ми часто гуляємо тут з дітьми, гуляємо з собакою. Звісно, читав в інтернеті, що дуже було випадків, коли кліщі кусали вже дітей.
Частенько вигулюємо собачку, ну, хвилюємося того, що він у нас мохнатий, як в лапи десь позалазить, то буде проблемка, можна не побачити просто. Тому ми позитивно ставимося до таких акцій, супер.
Після дезінфекції кропивничан закликають не гуляти в парках протягом 3 днів. Восени зелені зони від кліщів комунальники оброблять повторно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Додаткові 11% площі. На Кіровоградщині збільшать посів зернових. Загалом під них відвели цьогоріч понад 830 тисяч гектарів. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Також додали 200 гектарів під цукрові буряки, а от скоротили на 8,5% площі під технічні культури – сою, озимий ріпак та соняшник. Також менше на 4,5% висадять і кукурудзи. Ці зміни, пояснюють у владі, пов'язані із погодно-кліматичними умовами та вигідними цінами на зернові. Загалом у 2025 році по всіх категоріях господарств Кіровоградщини сільгоспкультур планують виростити на площі 1 мільйон 740 тисяч гектарів.
На сьогодні господарства області продовжують весняну посівну кампанію. Так, закінчили посів ранніх ярих зернових і зернобобових культур на площі 57,6 тисяч гектарів. Це на 8 тисяч гектарів менше у порівнянні з 2024 роком. А ранні зернові і зернобобові культури – це ярий ячмінь, горох, яра пшениця і овес. Також зараз продовжуються роботи по посіву пізніх культур і технічних.
Весна квітує в жінці кожну мить. Подружжя художників Людмила та Олександр Демиденки презентували персональну виставку. Два десятки тематичних полотен експонують в туристично-інформаційному центрі Кропивницького. Зокрема, представлені натюрморти, портрети та пейзажі. Примітно, що Людмила більше портретистка, а Олександр – неперевершений пейзажист. Однак, кажуть, кожна картина – це їхня спільна робота. Безумовно, пишуть художник та художниця свої полотна фізично власноруч, але в процесі обмінюються порадами та дарують один одному натхнення. Зауважу, що в останні роки на творчість Демиденків, як і на багатьох українських митців, вплинула війна. Прикладом серед центрових робіт для цієї експозиції Людмила обрала портрет дружини воїна, волонтерки Інни, яка на початку Великої війни на тривалий час прихистила у власній оселі більше 15 переселенців.
Подобається те, що люди наскільки різні, жіночий портрет – це має особливе місце в моїй творчості. Це, мабуть, одна з останніх моїх робіт. Вона написана вже в 25-му році. Натуру звати Інна. Я її ніколи не знала, цю жінку. Випадково зустріла на відкритті виставки в музеї. Ну, я зрозуміла, що я хочу писати її портрет. Взагалі-то я спочатку узнаю людину, її характер, а вже потім у мене виникає таке бажання писати. А якраз в цьому випадку я її побачила і я захотіла її писати. Взагалі Олександр більше пейзажист. Наприклад, якщо розповісти про цю роботу, тут сама назва говорить: квітень 22-го року, село Пирогове. Тобто це початок повномасштабного вторгнення, ті страшні місяці, коли люди в паніці тікали, тут квітнуть дерева, тут оживає природа, а ти змушений кудись тікати і ховатись. І саме оцей стан він і хотів передати в своїй роботі.
Ця виставка підібрана авторами саме за весняною тематикою. Жіночі портрети, ніжні натюрморти дуже, дуже такі виразні. Тому всі поціновувачі живопису, картин і творчості, зокрема родини Демиденків, можуть прийти і насолодитися їхньою творчістю. А ми працюємо до кінця квітня з 8 до 17:00 щодня, крім суботи та неділі. Запрошуємо всіх прийти і переглянути виставку.